Футболочки Мікс Екстра 20 кг, кілограм 8 євро. Розміри від XS до XXL. Перше, що ми бачимо, це ось таку кофтинку на короткий рукавчик з кишенькою. Далі в нас ось така маєчка, ночнушечка. Ось така футболочка розміру XXL. Ось така. Далі в нас ось така маєчка з підтримкою грудей, типа з топіком. Ось така шикарна, новесенька з бірочкою італійська кофтинка. Ось. Наступна. Це у нас така кольорова з пишечками. Розмір, думаю, емочка. Так. Далі ось така лілова маєчка на бретельках. Та ось така типу блузка на замочку. Нагадую, що фасони різні, на різну вікову категорію, як і розміри. Ось бодік, дуже маленький відсоток бодіків. Білесенький. Далі.
Унікальна пропозиція товару, яка зараз дивує всіх.
Ось така сіренька футболочка.
Дивіться, це конкретно йде жіноче взуття.
Чоловіча, мабуть.
Ось такі жіночі ботинки.
Елічка. Далі ось такий топ.
Ціна буде надзвичайно ексклюзивна. Ви зараз в коментарях можете написати, яка ж ціна буде ось такого крутого взуття.
Ось такий. Далі в нас ось така бейсболочка.
Дивіться.
Розмір. Не пише розмір.
Воно надзвичайно класно.
Далі маєчка в кольорі шоколад.
Так, що у нас тут? Леус, подивіться сюди, це надзвичайні пари взуття від бренду Zara.
Також така більшенька.
Така пара взуття. Конкретно жіночі ботиночки.
Нема розміру.
Пишемо в коментарях, яка ж буде ціна, і я вас дійсно здивую.
Далі у нас ось така дуже приємна, легесенька футболочка ніжно-рожевого кольору.
Поїхали писати коментарі.
Далі ось така. Також папая. Куди ж ми без папаї, куди ж ми без брендів? Ось така з зірочками. Далі. Це у нас Гілдан. Ось така. Стильова. Топ. Топ такий ось. Думаю, XS, S. Ось така сіренька, мультяшна. Розмір не 13-14 років. Далі. Далі в нас ось такий топ з дуже цікавою спинкою на зав'язочках. Наступна це чоловіча бейсболочка. Супер легесенька, дихаюча. Наступне це у нас бордо. Ось така, як під блузочку.
Та ось такий від Бохо бодік. Супер стильовий, класичний, чорненький. Далі у нас базова футболочка. Ось така. Емочка, мабуть. Наступна це в нас ось така чоловіча футболочка з комірцем. Та ось така ніжна-ніжна м'ятна, дуже приємна до тіла жіноча елічка. Ось такий топ спортивний, есочка. Далі в нас чоловіча ось така футболочка 50-го розміру. Ось така жіноча з такими паєточками від Вілли. Ось така чорненька, суперстильова під джинсики, просто супер. Наступна це класична голубесенька футболочка. Унісекс може бути як і на жінку, так і на чоловіка. Ось така футболочка з такої тканини зжатої, широченька. Наступна це у нас листочки. Нагадую, що 8 євро кілограм футболочок. В лоті 20 кілограм. На різну вікову категорію, як бачите, та на різні розміри. Так, ось така чоловіча ще бейсболочка. І ще одна жіноча, мабуть, тому що з чашечками. Ззаді спинка на резиночці. Далі у нас ось така супер прикольна на зав'язках знизу. Наступна у нас ось така футболочка від Primark. Також супер стильова в пудрі. Класична голубенька, така як була попередня. Як бачите, є повторення. Та супер стильова футболочка, яка прилягає до тіла, тягнеться суперово. Далі. Ось така ще бейсболочка, також жіноча. Та звичайна тілесна, супер легесенька футболочка. Далі в нас тваринні принти. Вже в трендах не один сезон. Ось така. Та ось така з красивими рукавами. Це в нас Marks Далі. Ось така чоловіча, суперстильова. Подивіться, яка шикарна спинка. Наступна. Ось така у нас в американському стилі. Ось така. Та візьмемо ще таку лілову. Перед коротший, зад довший. І ось така чоловіча брендована футболочка в кольорі мокрий асфальт. І ось така маєчка також супер легенька, дихаюча. Ще в ящику дуже багато товару. Тому, як вас зацікавив цей лот, звертайтеся до наших менеджерів у Viber та очікуйте на відправку.